Доброго дня! Я вже неодноразово розповідав, що більшість активних членів ГО «Янголи» є водночас членами ротарійського клубу «Харків Family». Наслідком цього є додаткова робота на користь суспільства і, звісно, є додаткові можливості для цього. Так, наприклад, до нас часто звертаються з проханнями допомогти з переїздом. Вже виходили сюжети, де ми допомагали з евакуацією поранених або цивільних з небезпечних місць. Але, на жаль, техніка потребує обслуговування. Ми зіткнулися з тим, що автівок не вистачає. І от тут нам дуже допоміг один з членів нашого ротарі-клубу, який живе в Фінляндії. Юсі знайшов можливість передати для таких цілей мікроавтобус, і він відразу став у нагоді. До нас звернулися військові з проханням допомогти в передислокації. І вже два наших мікроавтобуси допомогли перевезти особисті речі військових на нове місце. Все було зроблено оперативно і безпечно одним рейсом, що стало можливо завдяки допомоги з нашої дружньої країни. Дякуємо всім фінським друзям за небайдужість та бажання допомагати. Дякуємо Юсі за твою допомогу. Це проява сутності ротарійського духу. На цьому в мене поки все. Продовжуємо працювати та наближати перемогу. Слава Україні!
Закликаємо вас підписатися на наш телеграм та YouTube канал, підтримати нас вподобайками та перепостами. Прямуймо до перемоги разом.